За ініціативи ДБР арештовано майно сім'ї та підконтрольних компаній львівського бізнесмена, одного з найбільших постачальників Міністерства оборони, який намагався дати хабар слідчому ДБР. У межах розслідування за фактом здійснення поставок товарів для потреб Міністерства оборони України було проведено обшуки за адресами проживання та роботи бізнесмена, за адресами проживання директорів та офісів і підконтрольних йому компаній. Для забезпечення відшкодування спричинених збитків було накладено арешти на нерухоме майно, транспортні засоби преміум-класу, які перебувають у власності сім'ї бізнесмена, а також на майно та рахунки підконтрольних йому компаній. Отримано висновок експертів, згідно з яким встановлено, що вся поставлена продукція компаніями бізнесмена на потреби Міністерства оборони України у 2023 році не відповідає якісним характеристикам та неможлива для використання військовослужбовцями Збройних сил України. Нагадаємо, ДБР порушило кілька місяців тому кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для ЗСУ. Компанії львівського бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міністерству оборони України одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Під час слідства було встановлено, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займались будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб Міністерства оборони України. Це призвело до збитків бюджету за попередніми оцінками на 1,2 мільярда гривень та, відповідно, зриву постачання. Правоохоронці виявили повне невиконання шести контрактів. Щонайменше за семи договорами підприємства поставили товар на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримали державні кошти за повне виконання зобов'язань. Також встановлено, що вісім договорів виконані із запізненням від 3 до 5 місяців. Аналіз зовнішньоекономічних контрактів та митних документів вказаних підприємств виявив факти завищення вартості товарів, поставлених для Міністерства оборони України. Перевіряється причетність до оборудок колишніх посадовців Міноборони, які не проводили жодних юридичних дій для забезпечення виконання або розірвання договорів. За попередніми оцінками, сума збитків може сягати понад 1 мільярд гривень. Досудове розслідування триває.